Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Верховний комісар ООН з прав людини закликає до незалежного розслідування масових вбивств у місті Хула, де минулої п'ятниці розстріляли 108 чоловіків, жінок та дітей. Про це Верховний комісар ООН Наві Пілай заявила під час термінового засідання у п'ятницю. Працівники ООН, що побували у Хулі, заявили, що підозрюють у злочині збройне формування Шабіха. Понад 10 країн світу відреагували на звірства у Сирії висилкою сирійських дипломатів. У п'ятницю генеральний секретар ООН пан Кі Мун, виступаючи під час конференції у Стамбулі, попередив, що насильство та вбивства можуть занурити Сирію у катастрофічну громадянську війну, від якої країна ніколи не зможе оговтатись. Адміністрація Обами тим часом від рішучих дій щодо Сирії утримується, продовжуючи наполягати на дипломатичному вирішенні конфлікту. Це викликає критику з боку республіканців, зокрема колишнього кандидата у президенти сенатора Джона Маккейна. Розповідає Тетяна Ворожко.
Майже щоденні масові вбивства у Сирії викликають міжнародне засудження уряду Асада.
У Сирії відбуваються жахливі речі.
Вже кілька місяців сенатор-республіканець Джон Маккейн намагається переконати адміністрацію Обами завдати повітряних ударів по військових силах сирійського уряду та надати зброю повстанцям.
Ця адміністрація має безпорадну зовнішню політику. Вони відмовилися від позиції світового лідера.
Адміністрація Обами заявляє, що Сполучені Штати одноосібно діяти в Сирії не будуть. В Міністерстві оборони кажуть, що відповідь має бути міцною, але обережною.
Як не подивись, ситуація в Сирії є надзвичайно складною.
The situation in Syria is enormously complex.
Тут немає простого рішення.
There is no silver bullet.
Минулого року завдяки повітряній підтримці сил НАТО лівійському народу вдалося позбутися власного багаторічного диктатора Муаммара Каддафі. Але висока щільність населення Сирії, на відміну від пустельної Лівії, робить повітряну кампанію надзвичайно небезпечною.
There is a very real risk of collateral damage, fatalities that would run in the thousands, deepening an already severe internally displaced persons crisis.
Існує дуже високий ризик смертей цивільних. Втрати обраховуватимуться тисячами, і це лише посилить вже велику кризу з біженцями.
Нергізіян додає, що озброєння повстанців, які виступають проти Асада, теж є справою ризикованою.
We don't know whether these are players that can reliably be armed in ways that these weapons don't become a proliferation risk.
Ми не знаємо, чи ми можемо довірити цим людям зброю, чи не призведе це до неконтрольованого розповсюдження зброї в регіоні.
You have enormous risks of these weapons falling into the hands of players that are anything but favorable to U.S.
Існує величезний ризик, що ця зброя опиниться в руках людей, які вороже ставляться до американських інтересів в регіоні.
interests in the region.
Але зі зростанням кількості жертв серед цивільного населення в Сирії зростають заклики до міжнародного втручання.
Скільки ще людей мусять померти? 10 тисяч, 20?
Тим часом американські військові розробляють плани щодо Сирії, які саме поки що не розголошуються.
The Defense Department, as we always do, is reviewing and is continuing to review plans
Міністерство оборони, як і завжди, переглядає і продовжує переглядати велику кількість можливих сценаріїв на випадок, якщо президент вирішить, що необхідно застосувати заходи в Сирії.
for a variety of possible scenarios should the president determine that further Steps are necessary.
Аналітик Арам Нергізіян підхід американських військових схвалює.
Має бути певна терплячість.
Тим часом терпіння міжнародної спільноти та сирійського народу випробовується й далі. У п'ятницю стало відомо про ще один випадок масових вбивств. Сирійські активісти кажуть, що вони знайшли тіла 12 працівників фабрики в селі Буадія, розстріляних впритул. У звірствах вони звинувачують проурядове збройне формування Шабіха. Тетяна Ворожко, Голос Америки.